Друзі, я зараз вам скажу декілька маніпулятивних фразочок, які ви можете чути від свого партнера. Фразочка номер 1. Слухай, ну ти ж розумієш, що ти сама сам винен. Фразочка номер 2. Ну послухай, якби ти тоді сказав, там, сказала по-іншому, зараз у нас би були зовсім інші стосунки. Або ще так може бути: слухай, ну ти ж сама, там, сам мене спровокував. Так от, друзі мої, якщо ви чуєте постійно схожі фрази від ваших партнерів, ви повинні розуміти, що ваш коханий чи кохана дуже вміло маніпулює вами на почутті провини. А з вами я, ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазай. Я відповідаю на ваші питання, тому не забувайте лишати їх під відео. А ми сьогодні з вами говоримо про маніпуляцію на почутті провини в парі. Ви знаєте, саме цікаво, що такі пари, в яких прямо живе маніпуляція одного партнера над іншим, саме маніпуляція на почутті провини, вони дуже-дуже-дуже надзвичайно міцні. І партнер, один із партнерів може надзвичайно страждати, але розірвати ці стосунки часто неможливо. І виглядають вони так, що постійно один із партнерів, прямо як тій приказці, хто всрався невістка, так її дома нема, так он її плаття висить. То коли що б не сталося в парі, що б навіть не сталося десь не в парі, все одно ви будете винні, все одно ви будете нести за це відповідальність. Саме цікаво, що такі пари, однією з ознак є те, що вони, знаєте, там то сходяться, то розходяться, сходяться, то розходяться. Дуже часто буває навіть так, що пара розійшлася, вони окремо вже побудували стосунки, але через деякий час знову зійшлися. Це також може бути ознакою, що саме на почутті провини така пара і тримається. І, знаєте, дуже часто, коли виявляється така перманентна невротична провина у клієнта, і вона починає пропрацьовуватися, і тоді дуже часто пара і розвалюється. І тоді нічого іншого не лишається, як визнавати, що ця пара будувалася, стояла лише, на жаль, на перманентній невротичній провині одного із партнера, тому що можна було його втримати поруч лише на маніпуляції, на почутті провини. Але маніпуляція лишається маніпуляцією рівно до того часу, доки вона не виявлена. Так от зараз, друзі мої, я вам покажу, як саме працює ця маніпуляція.
А далі подивимося, що ж вам робити, якщо ви потрапили в таку ситуацію. Так от, друзі мої, дивіться, як сімейний психотерапевт я вам можу із 100% впевненістю говорити, що завжди, завжди відповідальність за стосунки в парі несуть вдвоє, щоб не витворяв ваш партнер. Навіть якщо, для прикладу, там ви живете з якимсь аб'юзером, садистом, я не знаю, конченою якоюсь людиною. Давайте дивитися на речі реально. Ми живемо в той час, коли ми 100% маємо право, можливості говорити про це, да, пропонувати компроміси, заявляти, що вам це не підходить. А якщо людина вас не чує, вона не хоче змінюватися, вона не хоче працювати над стосунками, ну, будь ласка, так, ви можете з цих стосунків піти. Але якщо, для прикладу, людина страждає в стосунках, вона про це всім розказує, вона всім плачеться, але обирає в цих стосунках лишатися, нічого не робити, то давайте дивитися на речі реально. Вона також винна в тому, що вона страждає, бо вона нічого не робить, будучи дорослою людиною поряд зі своїм садистом. Значить, їй це підходить. Так от, друзі мої, що саме цікаво, що в такій парі, там, де живе почуття провини, там оця відповідальність, да, за те, що відбувається в парі, завжди перекидається на одного партнера, який і буде відчувати постійну провину. От дивіться, навіть якщо ми розберемо ці фразочки, які я вам накидала на початку, для прикладу, ти ж розумієш, якби ти тоді сказав по-іншому, зараз було б все по-другому. Тобто, якби ти тоді так зробив, да, ти, то у нас би зараз, тобто ти повністю несеш відповідальність за те, що у нас зараз, да? От вся відповідальність на тобі, значить і вся провина на тобі. Або, ні, ну це ж ти мене спровокувала, да? Тобто контакт якийсь був там у парі, щось там відбулося в парі, але це ж ти мене спровокувала, я тут взагалі не при чому. Да? Ти мене нібито змусила, чи змусив. Буває по-різному там у чоловіків, у жінок. Ось, тобто ви такий, да, щось відбулося в парі, але несу відповідальність за це я. Да? Або, ні, ти ж розумієш, що ти сама винна. Оце особливо, коли в фразі оце проскакує сам-сама, да, оце сам-сама. Тобто, да, от ти сама ніби це створила, я тут взагалі там не при чому. Так от дивіться, отаке перекладання відповідальності на одного з партнерів за те, що відбувається в їхніх стосунках, дійсно тоді логічно, що хто несе відповідальність, то ти винен, да, якщо щось там в цих стосунках не відбулося. Але дивіться, що саме цікаво, якщо, наприклад, я відповідаю за якийсь проект, так, і якщо цей проект провалився, ну, винна я, да, хто ж це не розуміє. Але дивіться, там, де і відповідальність, там також влада. Ну, якщо я відповідаю за цей проект, я його створюю, то я можу тут робити все, що хочу. Да? І тут моя влада тоді якось міняти, щось покращувати і так далі. І тоді в таких стосунках, дивіться, також влада, вона нібито надається тільки одній людині, яка потім буде і відповідальна, яка потім і буде винна. Да? Ну ти ж несеш, твоя ж влада, значить ти можеш щось в цьому міняти. А якщо я не несу відповідальності, це завжди все річ в тобі, да? То я ніколи не буду і винною. Я ніколи не буду винною. Що ж, я взагалі не при чому. І дійсно, знаєте, отака пара, вона може і виглядати збоку, знаєте, як якась така янгол во плоті, який ніколи ні в чому не винен, да? І якийсь аб'юзер поряд, який постійно винен, який постійно щось робить, який постійно щось намагається, який постійно щось старається. А я ні, я ж тут не при чому. І тоді дивіться, якщо я не при чому, якщо я не винна, для чого мені змінюватися? Да? Для чого мені працювати над собою? Зі мною все окей. От, до речі, дуже часто ця фраза, вона прям чується в роботі з клієнтами, коли, наприклад, приходить прям пара, приходить, і оця частина пари, да, там, чи то чоловік, чи то жінка, це вони ніколи не при чому, вони святі люди, у них все хорошо. Вони кажуть, ні, зі мною все хорошо, мене не треба лікувати, зі мною все добре, це отого, пожалуйста, аб'юзера, садиста, там, чи оцю аб'юзершу, пожалуйста, з нею щось зробіть. Да? Ось, людина не хоче змінюватися. Ось, і тоді така відповідальність на вас, і ви ж думаєте так, значить, влада у мене, відповідальність на мені, значить, я можу щось з цими стосунками зробити. Да? А тут варто прийняти, що ви не можете. Того, що ви можете там, хоч, я не знаю, навколо землі тричі оббігти, пара – це завжди про двох людей. І якщо в парі криза, якщо в парі щось відбувається, якщо пара тріщить по швам, там потрібно працювати двом. Не може бути такого, ну не може бути такого, що Тільки хтось один несе відповідальність. Просто вашій половинці легше перекинути всю відповідальність на вас, віддати вам владу. Роби, що хочеш, роби, що хочеш, щоб покращити. І дуже часто ця людина, яка несе на собі оцей груз провини, вона починає дійсно старатися. Ну, наприклад, там жінка, яку там, як він такий вважає себе ідеальним, весь цим прекрасним, у нього все хорошо, він починає їй тюкати, да? Або вона його тюкати. І те в тобі не так, і виглядаєш ти не так, і працюєш ти не так, і взагалі в тебе все не так. І ця людина намагається старатися і тут зробити, і тут зробити, і там покращить. Але дивіться, як ця людина не старається, все одно, знаєте, погано, мало, недостатньо. Погано, мало, недостатньо. Ага, ти товста, похудала, ну так ти похудала, тебе тепер там, все, ти тепер плоска, як доска. Так що робить? Не знаю, там ще щось не так, розумієте? Там, хорошо, ти там почала, не знаю, щось готувати те, що я хочу, так ти тепер готуєш те, що я хочу, так значить, а дивися, тебе десь там пилюка під ліжком. Розумієте? Тобто, як би ви не старалися, як би ви не намагалися, неможливо догодити. От прям от неможливо, да? Одну дірку десь затикаєте, друга якась ото вилазить. І дивіться, ну, звичайно, вашому партнеру поряд з вами все дуже класно. Ви міняєтесь, ви вдосконалюєтесь, ви схуднете, ви там їсти варите, ви гроші заробляєте, ви вже все, і все одно неможливо догодити. Прийміть той факт, що завжди в парі відповідальність несуть двоє. І знаєте, що там дуже цікаво, як це можна прямо відчути? Отакі люди, вони дуже часто, у них немає сил. От, наприклад, дивіться, от вам тюкнули за те, що там якийсь не такий борщ, ви там перечитали рецепти, пішли, купили якесь м'ясо, там домашню сметанку, все там наготували, пиріжечки, туди все, ви приходите, угу, недосолений, і у вас тільки фух, енергія така, і впала, і сил немає, да? І сил немає. І що саме цікаво, тут не буде злості. Тут не буде злості, не буде образи, тому що жертва такої маніпуляції, вона буде завжди погоджуватися зі своїм маніпулятором. Вона буде, ні, ну да, я ж там не досолила чи пересолила, ну правда, я ж винна. Вона буде з цим погоджуватися. В цьому місці замість оцієї перманентної провини там повинна виникати агресія. Там повинен виникати бунт, там повинно виникати таке: підожди, я з тобою не погоджуюсь, давай з тобою проговоримо, да? Але немає на це сил, того що ця агресія, вона там є у вас всередині, але вона хоче вийти, але вона натикається на оце почуття провини, і вона тільки раз і загорнулась назад. І ранить вас сама себе, да? Тобто ви самі себе раните, а зранена людина, в неї просто немає сил. Такі люди дуже часто впадають в депресію, там дуже часто виникає психосоматика, причому жінок там, якщо ми беремо там дуже часто онкохворих, там в плані там груди там, чи статеві жіночі органи, це дуже часто про цю історію. У чоловіків це часто там підвищений тиск, сердечні захворювання, інсульти, астма може бути, отака історія. Далі, що там іще? Часто вони йдуть в алкоголізм, в інші залежності для того, щоб хоч трішечки десь розслабитися, да? І оце постійно намагання догодити. Що треба робити? От якщо відчуваєте, що щось не так, там, знаєте, насправді вже людина настільки, вона вже не розуміє, де чорне-біле, де ніч, де все, що там, знаєте, от в роботі з такими клієнтами основне, там на перших етапах ти весь час намагаєшся повернути людину до реальності. Прям показати цю маніпуляцію, но, знаєте, там саме важке, що людина її не бачить, і ти вже там головою об стінку б'єшся, ну дивися, оце маніпуляція, і щоб людина трішечки побачила цю маніпуляцію, там буває дуже багато часу і сил на це йде. Там важливо виявити оцю свою агресію, дійсно зрозуміти, що ми всі не ідеальні, ми не можемо бути там ідеальними. Да. Важливо побачити неідеальність вашого партнера, того, що там, знаєте, я такий не ідеальний, це людина суперідеальна. І слухати, що вам говорять ваші друзі, ваші знайомі, звірятися, як вони це бачать зі сторони і повертатися до реальності. Якщо десь пізнали себе, приходьте до мене на індивідуальні консультації, всі контакти я вам лишаю, задавайте ваші нові питання і всім гарного дня. До побачення!